Ні, ну серйозно, назвати бренд хуй – це треба постаратися. Ви можете мати будь-яку думку про родину Кардаш'ян-Дженнерів. Ви можете думати, що вони генії, що вони ікони, що вони паразити на тілі суспільства, що вони просто якісь дурні дівчатка, яким надто пощастило. Проте ми не можемо заперечувати, що більшість цієї родини є маркетинговими геніями. Але за законами вірогідності, будь-яка серія перемог завершиться поразкою. І новий бренд Кайлі Дженнер Хуй, вибачте, Кай, як би так поніжніше сказати, не досягнув тих економічних висот, які технічно досягли інші бренди цієї родини. Ви могли б подумати, що не так з цим брендом. Він запустився менше місяця тому, а вже про нього говорять абсолютно всі, вже мільйон скандалів, вже мільйон нагород для цього бренду, що не так. Насправді, на мою думку, цей бренд був дуже неправильно запущеним, дуже неправильно випущеним і взагалі дуже сильно флопнувся. Як би родині Кардаш'ян-Дженнерів не хотілося б це заперечити, сказати, що це один з найуспішніших запусків сезону. Це slay, це хайп, це flex, це йоу. Але, на мою думку, я, ну, працюю в цій сфері, я знайомий з запусками брендів, з процедурою запуску брендів і так далі. І, на мою думку, цей бренд, він був мертвим з народження. Навіть не те, що з народження, а мертвим з моменту запуску концепту. І концепт, на мою думку, ось мене зараз засруть. У моєму телеграм-каналі мені вже писали, що Борисе, якщо цей бренд класний, на твою думку, я від тебе відпишуся. На мою думку, концепт цього бренду дійсно був класний. Чому? Поясню трошки пізніше. Проте запуск і, власне, реальність цього бренду, особливо в порівнянні з іншими брендами Кардаш'ян-Дженнерів, просто розбився в якийсь млинець. І це легко сказано. Проте, мені зараз дуже-дуже спекотно, тому я, напевно, зніму цю елегантну кофтиночку, яка так всім сподобалася в моєму інстаграмі, на який ви, до речі, також можете підписатися. Йоу. І повернуся до того, чому я вважаю концепт цього бренду класним. А на цьому шикарному моменті я хочу, щоб ви мене послухали. Всього нуль відсотків людей, які дивляться мої відео, підписані на канал. Тому прямо зараз підписалися на канал. Всього нуль відсотків людей, які дивляться мої відео, поставили дзвіночок. Тому поставте, будь ласка, дзвіночок. Ну і коментар, будь ласка, напишіть.
По приколу. Дякую. Отже, в чому, власне, заключався концепт бренду Кай? До речі, Кай, ну, типу, я розумію, звідки пішло це ім'я, типу, початок імені і все таке, але, ну, назвати бренд гірше, на мою думку, ну, важко. Тому що це дуже дивне для пронаунсингу, літеросполучення. Навіть якщо ви знаєте англійську, якщо ваша англійська не американська, дуже-дуже складне, власне, літеросполучення для висловлення, тому що, ну, це трошки для мене незрозуміла назва бренду, тому що особливо для родини Кардашян-Дженнерів, яка зараз позиціонується інклюзивності для всього світу, які більше не хочуть бути американськими зірками, які хочуть бути світовими зірками. Для мене ідея назвати бренд Хуй – це ідіотська ідея. Це навіть, ну, немає інших слів, це ідіотська ідея. І буквально в цьому відео через це я буду називати бренд Хуй. Бренд Кайлі Дженнер Хуй. До запуску бренду Кайлі підготувалася достатньо мощно. Вона почала асоціюватися з більш такими люксовими, проте такими contemporary брендами, не якимись там, знаєте, ось як Шанель, які чисті, виполіровані, виглажені і все таке. Лише один campaign Кайлі Дженнер для Acne Studios, ось це показує те, наскільки Кайлі перед запуском оцього свого бренду Хуй намагалася якось підцепити оцю хвилю високої моди, оцю хвилю високої ugly моди, про яку в мене є окреме відео. Вона почала асоціюватися з великими високими модними брендами. Навіть у фотосесії з приводу запуску бренду Хуй вона була в Mugler, і це було достатньо гарно, це було симпатично, іконічно. І взагалі вона почала асоціюватися в людей з люксовою модою. І це був геніальний хід, тому що бренд насправді порівняно з іншими селебріті брендами, він був достатньо економний, скажімо так, до двохсот баксів. І так, це звучить достатньо дороговато, проте порівняно з іншими люксовими брендами, з якими вона асоціюється, ось такий тренч мінімум тисячі три. Оця ідея дотичності до люксу за нелюксовими цінами, це була достатньо гарна ідея з точки зору запуску бренду. Проте, на мою думку, сам запуск бренду був достатньо messy. І оцей, от знаєте, тиждень між запуском бренду, розкриттям оцього бренду людям, він був недостатній для того, щоб якось підігріти суспільство.
Але при цьому він був достатній для того, щоб згенерувати скандали, про які ми з вами трошки пізніше поговоримо. Так от, чому я, власне, вважаю, що бренд флопнувся? Я хочу порівняти його, напевно, з найуспішнішою, так сказати, венчурою, власне, Кайлі Дженнер, це Kylie Cosmetics. Ми всі пам'ятаємо ці легендарні Lip Kits, які досі пальоні продаються на якихось зупинках. Ну це просто легендарна річ, мені здається, особливо, знаєте, для мого покоління, коли оце все з'явилося, ще коли ми були достатньо малими, і дивилися там на всіляких ютубах, як всі блогери цим користуються, і такі, блін, як це круто, і так далі. І, на мою, власне, думку, найуспішнішою модною венчурою Кардаш'янів Дженнерів бренд Skims Кім Кардаш'ян, який я вважаю дійсно достатньо успішним брендом спідньої білизни, успішним брендом з shapewear, успішним брендом, який зазіхає вже навіть на моду. На мою думку, це буде достатньо рівне порівняння Кайлі Дженнер з самою собою і Кайлі Дженнер з іншим брендом, з її, скажімо так, рівнем початку, який працює в її сфері. Що об'єднує Kylie Cosmetics і Skims? Перший дроп був викуплений буквально менше, ніж за кілька годин. Всі ми знаємо, якщо перекупи розуміють, що буде великий попит на певний продукт, вони його нахуй викуплять з корінням, просто вирвуть усюди, звідки тільки можливо. І саме тому люди, щоб боротися з цими перекупами, заходять буквально за хвилину до початку розпродажу і залітають, викупають все собі. І ось тому перші дропи цих брендів були розкуплені буквально за кілька годин. Яка, власне, риса відрізняє селебріті бренди від інших брендів? Селебріті бренди, вони зазвичай недовгоплинні. Єдине виключення, яке я можу так з голови придумати, це косметика Джефрі Стара, який дійсно зміг якось всунути своє обличчя в світ люксової косметики, але, на мою думку, це виключення тільки підкреслює правило, що бренди, що запускають селебріті, це більше, знаєте, зробити грошей на першому дропі. Бренди селебріті, вони зазвичай через те, що вже мають готову аудиторію, вони не блищуть якоюсь якістю і просто створені для того, щоб розпродати перший дроп. Знаєте, скільки пройшло від відкриття продаж до того, щоб дроп був повністю sold out? Тиждень. Тиждень ось ці нашиті речі не могли продати, і у мене є цьому два пояснення. Або Кайлі Дженнер дуже... Або Кайлі Дженнер дуже, дуже переоцінила попит на оці її пекельні шкірянки, які рекламувала вся її родина. Ну, зібрати тусовку в оцих своїх пекельних штучних шкірянках, це треба ще вміти, на мою думку, знаєте, оце змусити людей залізти е, в одні й ті самі речі, при тому, що всі люди там нарциси, це, ну, Мощно. Або вона переоцінила попит, або вона нашила стільки цих адових шкірянок, що просто можна обвісати, не знаю, покрити весь там Беверлі Хіллз цією екошкірою, яка не розкладається взагалі, яка потім буде тисячу років лежати в якійсь воді і забруднювати там, не знаю, сферу життя черепашок. Вона там, не знаю, одним дропом може вбити повністю всю екосферу Маріанської впадини. Це або оце, або реально те, що ніхто не купує оці пекельні штучні шкірянки пластикові. Я особисто, я проти покупки натурального хутра, нового натурального хутра. У мене багато натурального хутра, але більшість я отримала там від мами, від бабусі і так далі і тому подібне. Купляли секонд-хенд. Шкіра, мені здається, чесно, є шкіра на даний момент, яка повністю є субпродуктом, яка є субпродуктом м'ясовиробництва і так далі. Шкіру я не сильно бачу видіння зла, якої її будують. Тому що, на мою думку, ось для одної натуральної шкіряної куртки помирає корова, скажімо так. Заради однієї еко шкіряної куртки, яка робиться з нафтових продуктів, пластик робиться з нафтових продуктів. Це, по суті, ну, перероблена нафта. Ми, по-перше, засрали вже планету нафтовиробництвом, а далі потім ця шкіряна куртка просто пекельна буде лежати в землі, розкладатися і годувати тварин мікропластиком, які від цього мікропластику подохнуть. Чесно, я абсолютно, ну це, знаєте, така палка у двох кінцях, проте, на мою думку, особливо секонд-хенд, натуральна шкіра набагато більш екологічне і набагато більш етичне питання, ніж екошкіра. Anyways, ну хотіла Кайлі Дженнер випустити щось дешеве, щоб всі захотіли купити оці пальоні її шкіряночки за двісті баксів максимум. Ну круто, молодець, хоче підтримувати, так сказати, бідне населення, щоб всі носили її бренд хуй. Було три джерела, з яких люди могли дізнатися про цей бренд. Два офіційних і одне, як завжди, хтось розповів в інтернеті, прочитали і так далі. Це офіційна стаття для дабл ю ес джей Magazine. Друге – це соцмережі Кайлі Дженнер. Велика помилка, яку зробила Кайлі Дженнер, це не надсилання одягу блогера. Тому що ми всі розуміємо, так, якщо ви маленький бренд, у вас, можливо, немає на це якихось ресурсів. Проте Кайлі Дженнер запускає уже готовий повністю бренд, у неї немає проблем з грошима. Насправді, ідея за брендом дуже гарна, тому що ідея за брендом стоїть така, що типу Кайлі комунікує з певними брендами, з певними креаторами, невеликими брендами і створює оці всраті дропи. І оцим першим пекельним шкіряним дропом колаборація з брендом Namilia, достатньо таким новим в яскравому світі моди, новим, тобто люди тільки його побачили. У мене там одна з моїх подруг ходила моделлю. Namilia як бренд відпрацювали на повну. Вони виставляли цей хуй, вони відмічали Кайлі Дженнер, вони просто лизали ось так от просто сраку, вилизували Кайлі, щоб вона репостнула хоч щось. Жодного слова про бренд Namilia не було. Тобто, по суті, Namilia зробила їй ці адові шкірянки, вона сказала дякую і все. Тобто, ну, якщо ти кажеш, що у тебе колаборація з брендом, ти кажеш, що ти підтримуєш молодих дизайнерів, то давай їм кредит, напевно. І, до речі, про кредит. Це зараз буде соковитий скандал. Є така стилісточка в інстаграмі, як Бетсі Джонсон. За нею я слідкую, достатньо слідкували того, як вона після цього скандалу почала нести якусь лівацьку діч, просто трешову якусь, знаєте, оцю комуністичну, що, типу, це війна класів. Ну, типу, якщо ти з одинадцятого Б, а вона з одинадцятого А, що це за війна класів? Anyways, та стилістка звинуватила Кайлі за те, що вона скопіювала дроп, власне, Бетсі Джонсон, її бренд Products, який я також в свій час постив у свій телеграм-канал. Мені він дуже сподобався, чесно вам скажу. Це прям мій такий вайб, я поставив лайк. Я, чесно, не бачу жодної комеморації Products і оцього бренду, особливо першого дропу бренду Хуй. Єдине, що там є і там, і там, це штучна шкіра, яка вбиває тварину. Бетсі Джонсон, там я, вона звинувачувала Кайлі в те, що, типу, я надсилала їй свої, типу, ескізи і все таке, ну я теж можу надіслати свої ескізи Кайлі. Типу, серйозно, у мене було також багато модних ідей, якихось проєктів, які я навіть робила, і потім бачили, там, не знаю, у мене, наприклад, оці штани Balenciaga, черевико штані зі стрілочками, я до них додумалася до того, як вони були дропнуті. Я не йду і не кажу Balenciaga, типу, я додумалась до цього перші. І тим паче, що я це всти- не встигла, звісно, зробити, забрендувати і все таке, але, ну, серйозно, типу, come on, яка схожість? Типу, вайб трошки схожий є. Проте, я не бачу схожостей між цим і цим. Абсолютно. Я бачу схожість між цим і цим, тому що Namilia – це бренд, який, власне, створив цей дроп. Так, Кайлі не сказала, не дякую, не відмітила, не сказала, що це колаборація, окрім як, знаєте, в інтерв'ю вона вся така, я підтримую дизайнерів, а коли дійсно треба підтримати дизайнерів, вона така, ну, Хуй з вами. Але це великий бізнес, я туди не лізу, це кожен вирішує сам для себе. До речі, а що думаєте про, власне, оцей скандал ви? Що ви думаєте про те, що, типу, Кайлі не відмітила Немілію? Що ви думаєте, власне, може для вас схожі ці два моментики? Будь ласка, напишіть про це в коментарі, тому що мені здається, я сходжу з розуму. Чи вважаю я цей бренд якимось поганим, якимось огидним, якимось всратим? Ні. Ідея реально прикольна, і ідеї я б поставили лайк. Проте виконання було якимось дуже різким, неначе, знаєте, цей бренд дійсно злили, і Кайлі не залишилося нічого, аніж випустити його сирим. Тому що я бачу їбейшу підготовку, їбейші оці обкладинки, їбейші кампейни з великими брендами. Я більш ніж впевнений, що Кріс Дженнер стерла всі свої лабутени, поки бігала по всіх агентах, стерла всі свої біркіни, все, щоб засунути Кайлі в оці круті бренди. І просто, ну, такий флоп з такою підготовкою, з такою ідеєю. Ну, серйозно, я не знаю, що пішло не так, проте, проте, цьому бренду я ставлю дізлайк. А з вами був я, ваш крінжовий провідник світ моди Борис hainichakiyo. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!